Двоє травмованих. По обіді у Сумах на перехресті вулиць Петропавлівської та Перекопської сталася аварія. Зіштовхнулися автомобілі Volkswagen Caddy та Mercedes.
За попередніми даними, водій «Фольксвагена» проїхав на червоний забороняючий сигнал світлофора, унаслідок чого відбулося зіткнення з автомобілем «Мерседес». Жінка-пасажир автомобіля «Мерседес» отримала тілесні ушкодження, а саме перелом восьмого ребра та забій грудної клітки. А дворічна дитина, яка знаходилась в автомобілі «Volkswagen», також отримала тілесні ушкодження у виді тупої травми живота. Жінку і дитину госпіталізували до лікарні.
Зазначу, аварія сталася за участі колишнього прес-секретаря Юрія Чмиря. Ось що розповіла нам телефоном.
Перебуваємо вдома, ми пройшли медичний огляд, стеження хірурга та нейрохірурга. Ніби як все добре. Знаходилася з дитиною на задньому сидінні, але можу сказати, що мій чоловік на червоне ніколи не їздив.